Доброго мирного вечора всім і міцного здоров'я. Скоріше нам всім перемоги. Так, це прийшла посилка сюрприз від Василя Бартко. Ось. Ну, а ми подивимося, що тут є в посилці. Чесно, уявлення не маю. Но я дякую людині за турботу, за те, що мені вислали. Мені дуже приємно получати посилки від своїх підписників. Подивимося, що тут у нас є. Тримай. Йой! Йой, які, дивись на те. <laughs> Яка красота. Так. Тут у нас є. Тут у нас є лист якийсь. Зараз ми його дістанемо якось. Тільки як, чекайте ну. Чекайте ну, чекайте ну. О, давай ну мені очки, доцю. Так, Наталя буде читати, вона лучше бачить.
Вітаю вас, шановна пані Любо. Прийміть від щирого серця гостинець, що надсилаю вам разом з цим листом. Вже досить тривалий час при можливості переглядаю ваші відео, які сповнені справжністю, щирими емоціями і реаліями життя в українському селі. Ваша праця, як і праця кожного в селі, заслуговує на повагу, адже саме село зберігає справжність і можливість хоча б якось зберегти справжні традиції України. Повага вашій родині як родині українського захисника. Хай Бог завжди береже вашого чоловіка і вашу родину. Бажаю так, як ви завжди бажаєте того у ваших відео. Хотілося б трішки відреагувати на позицію деяких ваших глядачів з приводу того, коли хтось із них висловлює негативно про ваш контент: відео, коментарі, справи, господарство чи город. Особливу увагу привернули реакції на оголошення вами розіграш призів, зокрема умови розіграшу. Так, ви оголосили правило бути підписаним на ваш канал, аби стати учасником розіграшу. Деякі персонажі негативно відреагували на це, вказавши, що ви це робите, аби серед іншого збільшити кількість підписників, їм це не подобається. Так от, шановні невдоволені, висловлюю вам думку зовсім неупередженої людини. Блогер створює канал, веде його, наповнює змістом, реагує на коментарі, проводить розіграші так, як він того хоче, бо це його канал і його правила. Якщо людина, блогер, власник каналу, хоче провести розіграші своїх призів, ця людина робить це так і з такими правилами, як вона того хоче. Навіть якщо людина це робить задля збільшення глядачів чи підписників, це його власне побажання і його правила. Створіть свій канал, наповніть його змістом, зробіть його цікавим і встановіть такі правила, яких ви хочете. Які хочете ви, вибачаюсь.
Не є гарною рисою критикувати чиїсь відео чи правила каналу тим, хто, як казав один із наших президентів, із собачої буди не зробив. Ніхто не змушує вас дивитися ті чи інші відео пані Люби. Вона робить їх такими, як вона то бачить. Пані Любо, сил вам, витримки, многих літ і здоров'я, Божої опіки вашій родині. Бережіть себе і ще довгий час тіште своїх підписників вашими справжніми відео без зайвих прикрас, якими вони є і наразі. Нехай цей невеличкий подарунок від щирого серця смакує та буде корисним.
Дуже дякую.
Дуже гарно.
Дуже дякую, Василю.
Дуже гарно.
Ви не думайте, тут є і підпис, і все, бачите?
Прекрасно.
Ось. Василю, я вам дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно. Ось.
Щоб вміти зачитати файно.
Хто там би що не казав, а подарки получати також приємно, не тільки їх відправляти, але й отримувати. Так що, ой-ой-ой.
Що там таке?
Ой-ой-ой. Так, відкрила я. Воно в таких пупиришках. Така у нас красота. Василю, я дуже-дуже вам дякую. Це для спецій. Бачите, ось така тарабашечка з такими баночками. Дуже гарно зроблено. Ось. Я дякую, Василю, дуже приємно. Моя Наталя, ви прочитали моїй Наталі бажання. Вона казала, каже, мамо, треба буде собі таке купити. Кажу, купимо котрогось разу. Ось, так що купили.
Признавайтеся, ви часом не екстрасенс?
<laughs> Василь, ви не екстрасенс, Наталіни думки прочитали. Так, це ось такі спеції, паприка мелена копчена. Бачите, яка красота. Так. Коріандр мелений. Бачите, яка красота. А цей лист ми... А можна його буде сфотографувати і потім ставити під опис?
Не знаю, спитайся.
Ні, чи ти таке зможеш зробити?
Зможеш.
Перець червоний чилі. Ось. Так. Чекайте, чекайте. О, перець чорний горошок. Ось такі спеції. Ось, дуже приємно, дуже дякую. Ну, і тут ще один є в нас.
Мені неймовірно подобається лист.
Лист дуже гарний. І лист гарний, і все. Дай ну мені ту, що ріже. Чик-чик.
Так вона в тебе була, ні? А, там
Я тобі віддавала ж вроді.
Бери.
А тут, зараз ми подивимося, що тут є.
Ох, зараз ми відкриємо, подивимося.
Від Рошен, значить, щось добре.
А тут у нас
Ж не показали.
смаколиків скільки, дивіться.
Цукровий дня.
Ох, яка смакота! Я вам дуже-дуже дякую, Василю. Дуже приємно. Велике вам дякую. Приємно, лист дуже гарно написаний. Я вам вдячна за те, що ви написали такий гарний лист. Ось. І дуже дякую за те, що ви прочитали Наталіні думки і такий подарок, як вона хотіла. Ось такий. Я вам дуже-дуже дякую. Ось, для спецій такі баночки. Ось. Мені дуже приємно. Ну і наші всі спеції. Так, ось такого воно ставиться. Ось такого. Так. О-о-о-о-о. Де воно? Ось так. І ще одна має бути. А ні, ми не так зробимо. Ми таку, о, коробченьку поставимо. О! Стояти, не тікати. О! Ось такий. Зробимо ми фоточку. Наверха поставимо. Так, баночка, так нечесно. Стояти. О, зробимо такий гарний, гарний фото. О! Ось такий у нас дуже гарний подарок прийшов. Ось. Приємно відсилати посилки, приємно отримувати подарунки. Так що дай Бог, дай Бог всім мати таких гарних друзів, гарних підписників. За що я дуже-дуже дякую Богові за те, що ви в мене всі є. Мені дуже приємно з вами всіма спілкуватися. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог посилає міцне здоров'я, мирне небо. І тільки всього самого найкращого всім. Тримай.
Ага.
Ну і трошки солоду вам. Пригощайтеся. Я не жадіна, я поділюся. Всім всього тільки найкращого. Гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я.
Капець, як приємно. Прикольно.
Всім всього найкращого. Всім па-па, миру, спокою, затишку.
Які люди бувають такі хороші.
Дякую, дякую, дякую всім за те, що ви є. Ну, а Василеві, пану Василеві, дякую за те, що він зробив такий приємний подарунок. Всім па-па.
Дякую.